Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо змінам в об'єднаній зарплатній звітності з ЄСВ, ПДФО та військового збору. Адже за другий квартал маємо подавати вже оновлену форму. Отже, що відбулося? Наказом Мінфін від 26 грудня 2023 року за номером 720 було внесено зміни до порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку. Ці зміни потрібно вже врахувати при складанні зарплатної звітності за другий квартал 2024 року. І нагадаю, що з 1 липня у нас починається звітна кампанія за другий квартал, яка триватиме 40 календарних днів до 9 серпня 2024 року. Що саме змінилось? У заголовній частині податкового розрахунку, який ми заповнюємо в реквізитах, юрособи, які мають відокремлений підрозділ, мають відтепер зазначати інформацію про відокремлений підрозділ у рядку 033. Раніше ми відображали цю інформацію у рядку 032. Далі, що стосується ознак доходів, то тут змін зазнав саме додаток 4ДФ. Цьому додатку додано два нових ознаки, які для заповнення додатку 4ДФ переважної більшості податкових агентів ніяк не вплине. Це ознака 210 – сума допомоги по частковому безробіттю, і ознака 211 – компенсація за пошкоджений знищений об'єкт нерухомого майна. Також редакційні правки були у ознаках доходів 111, 112, 156, 189 і 193, але вони так само не змінилися по сутності відображення відповідних доходів додатку 4D. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, щоб не пропускати наступні свіже відео. Просто зараз раджу підписатися вас на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Так, отам кнопочка підписатися. Дякую всім, хто вже підписаний, а також ставте лайк цьому відео, якщо це відео було вам корисним. А ми крокуємо далі. При складанні зарплатної звітності за другий квартал увагу на додаток 4ДФ, які переважно поширені ознаки доходів ми використовуємо. Нагадаю, і так, якщо ми виплачуємо, нараховуємо заробітну плату працівникам за основним місцем, сумісникам, до складу такого доходу включаються лікарняні, відпускні, компенсація за дні невикористаної відпустки. Це все у нас ознака 101. Якщо у нас ідуть виплати фізичним особам за договором цивільно-правового характеру, а це за виконані роботи чи надані послуги, тоді ми використовуємо ознаку 102. Якщо у нас буде впродовж другого кварталу надання працівникам або іншим фізичним особам додаткових благ, а це як переважно доходи в негрошовій формі, тоді ми використовуємо ознаку 126. Що стосується інших оподаткованих доходів, зокрема оренди рухомого майна у фізичної особи, тут використовуємо ознаку 127.
Допомога по вагітності та пологах, яка не оподатковується податком на доходи фізичних осіб, має бути відображена із ознакою 128. Відображаємо в тому місяці, в якому ми відповідно нарахували і повністю всю суму виплатили. Допомога на поховання, яка може бути замовлена коштом пенсійного фонду, або виплачена коштами профспілкової організації, або виплачена коштом роботодавця, відображається із ознакою 146. У випадку, якщо фізична особа надавала нашому підприємству поворотню фінансову допомогу, наприклад, директор надавав нашому підприємству поворотню фіндопомогу, і у другому кварталі ми таку допомогу повернули частково або повністю директору. В такому випадку саме повернення такої суми є неоподаткованим видом доходу, який треба включити в додатку 4D із ознакою 153. У випадку, якщо наш працівник звернувся до нас з проханням надати йому поворотню фінансову допомогу, тобто позику, в даному випадку в другому кварталі місяця, в якому ми надавали таку грошову поворотню фінансову допомогу, позику, ми маємо відобразити із ознакою 197. Отже, йдемо далі. Виплати на користь самозайнятих осіб, таких як нотаріуси, адвокати, приватні виконавці, а також ФОПи, як платники єдиного податку, так і на загальній системі. Всі такі виплати фізичним особам відображаємо із ознакою 157. Нагадаю, це ознака для неоподаткованих доходів, де податок завжди буде нульовий. У випадку надання матеріальної допомоги працівникам впродовж місяців другого кварталу ми включаємо таку матеріальну допомогу із ознакою 190, вибачте, із ознакою 169. При складанні додатку Д1, в якому ми відображаємо інформацію персоніфіковано по наших працівниках та по інших фізичних особах, з точки зору нарахування ЄСВ, маємо врахувати наступне. Заробітна плата працівникам за основним місцем і за сумісництвом відображається із кодом 01 за загальною ставкою 22%. При цьому ми пам'ятаємо, що відпускні виділяються окремо рядками з кодом 01 тип 10, якщо це відпускні як поточного періоду, так і майбутнього. А ось компенсація за дні невикористаної відпустки окремо у місяці звільнення не виділяється. Вона включається в сукупний дохід разом із заробітною платою. Якщо такі ж самі доходи нараховані особі з інвалідністю, то всі ці доходи, як нараховуємо по пільговій ставці 8,41, відповідно ознака коду 02. У випадку нарахування допомоги з тимчасової втрати працездатності, нараховану таку суму допомоги ми відносимо до місяця, в якому ми здійснили нарахування, за той місяць, за який, відповідно, ознака 29. Наприклад, Я отримала електронний лікарняний, який став готовий до сплати, ну, давайте для прикладу, там, 31 травня. І вже 6 червня я цей лікарняний нарахувала в обліку, подала заявку, і мені гроші 7 червня надійшли. Вже 7 червня я виплатила зарплату за травень і, відповідно, такі лікарняні, що припали на травень. Але в бухгалтерському обліку нарахування і подання самої заявки до пенсійного фонду відбулось у червні. Тому при складанні зарплатної звітності за другий квартал саме у червні, третьому місяці, я покажу нарахування зарплати за червень, нарахування у червні з ознакою 29 лікарняного, який покажу до травня місяця в днях, які відповідають дням тимчасової непрацездатності травня. Далі вкажу суму і ЄСВ. Тому врахуйте, будь ласка, цей практичний кейс. Далі, допомога по вагітності та пологах відображається в додатку 4D, вибачте, додатку 1 по ЄСВ із ознакою 42. Тут ми вже розбиваємо цю суму нарахованої допомоги в розрізі місяців і нараховуємо ЄСВ. Ну і у випадку нарахування винагород фізичним особам за договором цивільно-правового характеру, це за роботи чи послуги, ми використовуємо для заповнення ознаку 26 і пам'ятаємо про те, що документ, який ми опрацьовуємо, акт, має відповідати місяцю, в якому ми відображаємо таке нарахування. Наприклад, в червні я проводжу в бухгалтерському обліку акт за роботи послуги червня, відповідно, у червні заявлю цю суму нарахованого доходу із ознакою 26. На цьому я завершую свій випуск. Я вам бажаю всім вдалої, легкої звітності. Побачимося обов'язково. Обіймаю вас всіх. Цілую, люблю. Па-па.